Ну що ж, друзі, ми продовжуємо наш ранковий ефір і нагадуємо про те, що ми завжди намагаємося знайомити вас із людьми, які роблять класні речі в класних, в класних руках буквально нашої з вами перемога, адже вони її пришвидшують е, з кожним днем, з кожною годиною, з кожною хвилиною. Проте, на жаль, не всіх ми можемо запросити саме в студію фізично, е, адже дехто з них навіть знаходиться не те, що за межами Вінниці, а й за кордонами нашої неньки України. Сьогодні у нас в гостях Вікторія Македонська, яка зараз знаходиться у Польщі і нещодавно відкрила школу для переселенців. Вікторія, доброго раночку.
Доброго ранку. Рада вас.
Вікторія, ми з... Так, так, раді вас також бачити і чути. Скажіть, будь ласка, Вікторія, ми знаємо, що ви перебуваєте у Польщі е, вже не перший рік, проте чому з'явилася така ідея взагалі е, відкрити школу для переселенців? І ми знаємо, що ви активно допомагаєте від початку повномасштабної війни в Україні, але саме ідея ось цього навчального процесу, коли виникла і чому?
Ідея виникла, повномасштабне вторгнення відбулося в четвер, а прийнято рішення про відкриття школи було в понеділок, тобто на четвертий день повномасштабного вторгнення, тому що це було абсолютно зрозуміло, що кількість дітей, яка сюди приїжджає, потребує, приїздить, потребує саме освіти, тому що це покоління, яке зазнало, <laughs> зазнало домашнього навчання не досить якісного і ще війна, тому це покоління, яке мене турбує найбільше.
Розкажіть, будь ласка, про свою школу, так, про що, що це загальноосвітній заклад, яке там навчання, як воно проходить?
Це загальноосвітня школа. Плюс ми вивчаємо поглиблено англійську мову і додатково ми вивчаємо польську, тому що ми знаходимося на території Вроцлава, а саме у, на території Польщі, а саме в Вроцлаві. Ми працюємо за програмою Міністерства освіти України і повністю підпорядковані відповідно Міністерству освіти в Україні.
Скажіть, можливо, з якими труднощами вам довелося зіткнутися, зіштовхнутися при відкритті такого закладу? І взагалі, чи хтось вам допомагав, чи ви самостійно це робили?
Складнощі були завжди на протязі, протягом всього часу, як ми відкривали школу. Чому? Тому що ми були одними із першими, хто цю стежку взагалі протоптував, але бажання відкрити і необхідність відкрити школу була більшою, тому сил було покладено дуже багато. Але ми завдячуємо фундації «Юніон», яка е, так само називається і наша школа, Міжнародна українська школа «Юніон». Ми завдячуємо приватним фундаторам нашої школи, тобто це бізнес Литви, України і Польщі, який нам допомагає. Хочу наголосити, що школа для українських дітей є абсолютно безкоштовною, і дітки мають можливість на сьогоднішній день отримати офлайн освіту безкоштовно.
Так.
на території Польщі.
Так, і скажіть, будь ласка, яка ж реакція все ж таки переселенців, чи люди з посмішкою йшли до вашої школи, скільки вже учнів маєте?
Для всіх була реакція «О Боже, слава Богу». Поясню, чому. Тому що, тому що люди отримували стрес за стресом, і тут така позитивна новина, що хоча б відомо, що кожна матір переживає за свою дитину, кожен батько. І повторюсь, що це покоління, яке уже, уже майже три роки не отримало е, нормальної освіти в нашому стандартному форматі, до якого ми звикли. І коли дізналися, що буде така школа, хочу сказати, що вони чекали терпляче, деякі не дуже терплячі, е, якби хотілося, щоб вона швидше відкрилася, але е, відкрилася вона саме тоді, коли ми змогли це зробити е, фізично. І е, у нас на сьогоднішній день навчається двісті діток з першого по одинадцятий клас. Е, спочатку ми хотіли відкрити формат з першого по восьмий, тому що там з документами трошки легше, але все ж таки ми замахнулися вже повністю на одинадцять класів, тому що м, діти дійсно потребували, було дуже багато звернень, саме завдяки тому, що було дуже багато звернень саме дев'ятого-одинадцятого класу, ми вирішили відкрити все ж таки іще цих три класи.
Скажіть, будь ласка, важливе питання особисто для мене. Чи навчають у Польщі українських діток історію України?
Е, так, і можу сказати, що це для мене так само дуже важливе питання, дуже актуальне, е, тому що е, саме в підборі вчителів е, історії і вчителів української мови і літератури я приділяла найбільшу увагу, тому що це саме е, те, заради чого взагалі ця школа була відкрита, е, щоб зберегти е, нашу ідентичність, щоб дітки, вони, вони мають вивчати польську мову, вони мають з вдячністю розуміти історію Польщі, тому що вони тут знаходяться, але все ж таки основним завданням нашої школи є те, щоб дати знання з історії України, дати їм розуміння того, чому сталося так в Україні. І, але най-найголовніше, що ми хотіли, це те, щоб діти відчували себе в безпеці.
Скажіть, а педагоги які? Педагоги українські чи польські? Викладачі?
Педагоги повністю, викладачі повністю з України, це так само переселенці, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого. І це педагоги, які Без зайвих слів вони так і кажуть, що вони вдихнули повітря, тому що самі розумієте, що мало хто розраховував, що можуть займатися справою свого життя і на території Польщі. Без знання польської мови вони зможуть отримати працю, і ще й працю, яку вони дуже і дуже люблять.
А скільки загалом у вас викладачів і як все ж таки вдалося об'єднати їх заради такої гарної спільної справи?
Викладачів у нас п'ятнадцять всього. Це нам дозволяє забезпечити повністю навчальний процес від А до Я. Я є шістнадцятою людиною в колективі. І педагоги, я дуже пишаюся своїм колективом. На відкритті школи я їх назвала супергероями, тому що тут не будуть працювати викладачі, які просто хочуть дати суху інформацію. Самі розумієте, що діти приїхали з дуже гарячих точок, це Херсон, це Маріуполь, це Ізюм, ось недавно до нас кілька сімей приїхало. Це дійсно діти, які проїхали п'ять-шість країн для того, щоб дістатися до Польщі. Це діти, які десь в інтернеті прочитали, батьки їхні прочитали в інтернеті, що є така школа, і е, приїхали сюди саме в Вроцлав заради школи. Тому е, я пишаюся цими вчителями, тому що вони е, можуть обійняти дитину, вони можуть е, зрозуміти її стан на сьогоднішній день. Це не просто вчителі, це з великої літері, літери педагоги, які в короткий строк змогли стати і для ними. Ми їх не називаємо, у нас немає класних керівників, ми їх називаємо менторами, тому що ментор – це людина, яка, яку наслідують і яка супроводжує. Ось це так само хотіла би зазначити, тому що ми не нав'язуємо нічого, ми супроводжуємо.
Дуже крутою справою ви займаєтеся, дуже класно, що такі можливості, такі заклади і такі люди є в нашому, наш час, тому що дійсно це важливо, коли таким чином ми просто допомогли і дітям, і батькам, і викладачам, які також дійсно, як ви сьогодні говорили, що мають змогу продовжувати своє, свою діяльність, робити навіть на території іншої держави. Скажіть, давайте трошки детальніше поговоримо про саме відкриття, як відбувалося воно.
Відкриття відбулося двадцять шостого вересня. Ми для дітей приготували свято. Воно було таким міксом стандартної лінійки нашої української, плюс були у нас аніматори для того, щоб дітям дійсно підняти настрій і щоб з захопленням вони пішли на перший урок. Нас відвідав пан Юрій, консул України у Вроцлаві. Так само ми йому дуже вдячні за ті подарунки. Він нам подарував книги, подарував зошити, які нам були необхідними. Тобто свято було, скажу чесно, що я дуже нервувалася, а хочу розказати такий аспект, що до, до початку лінійки падав дощ, і тільки ми почали лінійку, він зупинився і вийшло сонце.
Ну, це доля, дійсно.
Це просто було... Це було, захопли, це було захопливі емоції, і я вже потім тільки після лінійки це усвідомила, тому що, самі розумієте, це було дуже на таких трепетних нотах. І най, най, най таким трепетнішим було це, звісно, перший клас, тому що це дітки, які змогли піти в перший клас в українську школу, і, а не пішли в садочок тут в Польщі. Тому для батьків було дуже важливо. У нас така, так само склалася ситуація, що у нас одна дівчинка запізнилася на лінійку, та, яка мала розказати віршик з першого класу, і е, мама попросила, щоб вона розказала віршик. І ми надали дитині, звісно, цю можливість, і потім дитина пішла після лінійки, обійняла, е, тому що їй дали просто можливість розказати віршик на першому вересні. Для, для них це важливо, дійсно.
Пані Наталя, хочу забігти трішечки, вибачте, пані Вікторія, хочу забігти трішечки наперед і запитати вас, чи отримують дітки саме сертифікат, так, про те, що вони закінчили вашу школу, адже ви казали, у вас є і одинадцятикласники, якого він буде зразка, тобто певний диплом про закінчення освіти.
Е, саме про цей важкий шлях відкрити, скажімо, навчальний центр, де педагоги би просто надавали освітні послуги, абсолютно не є проблемою. Сама велика проблема – це потім надати дітям відповідні документи про освіту. Так, наші діти отримають документи про освіту. Це була наша основна мета, тому що ми працювали з третього квітня по двадцять восьме серпня як навчальний центр, і ми надавали просто освітні послуги для дітей. Після двадцять шостого вересня ми існуємо як школа.
Круто, дивіться, я так розумію, що дітки, які пішли до першого класу, вони ще в Україні в школу не ходили, вірно?
Ні, не ходили.
Класно, це високий рівень. Ми дякуємо вам, Вікторія, дійсно за вашу працю, за те, що ви робите для діток, для, як я вже казав, для їх батьків. В такий час підтримуєте, я ж кажу, наших українців навіть за її кордонами нашої неньки держави України. Нагадаємо, Вікторія Македонська була сьогодні у нас на відеозв'язку. Ми дякуємо вам, Вікторія, бажаємо вам гарного дня і не зупинятися на досягненому.